Вітаю! Росія вночі знову атакувала українську енергосистему, призводячи до пожежі на енергетичному об'єкті в Дніпропетровській області. За даними повітряних сил ЗСУ, росіяни використали 17 ударних шахедів, а їх запускали з мису Чауда, Крим, та керовані авіаційні ракети Х-59, їх запускали з повітряного простору окупованої Донеччини. Такі атаки призвели до дуже складної ситуації в українській енергетиці, яка вже спричинила відключення електроенергії в кількох регіонах. Російський керівник Путін на зустрічі зі своїм другом Олександром Лукашенком увечері 11 квітня прокоментував нещодавні російські удари по українській енергетичній інфраструктурі. Путін пояснив такі атаки демілітаризацією і відповідь на удари України. Далі я вам зачитаю його текст. На жаль, ми спостерігаємо серію ударів по наших енергооб'єктах останнім часом і змушені були відповідати. Ми, виходячи з гуманітарних міркувань, взимку не завдавали жодних ударів, маючи на увазі, що не хотіли залишити без енергопостачання соціальні установи, лікарні тощо. Але після завдання ударів по наших енергооб'єктах були змушені відповісти. Так стверджував Путін під час зустрічі зі своїм білоруським союзником. Але насправді Росія інтенсивно атакувала українську енергетику ще восени та взимку 22-23 років. Тоді обстріли енергопідстанцій в 22-му році Путін теж називав заходом у відповідь на пошкодження мосту через Керченську протоку. Таким чином, Путін багато разів свої дії представляє як вимушений крок у відповідь. Проте енергетики та експерти кажуть, що українська енергетична система була і залишається однією з головних цілей для росіян, які мають на меті знекровити економіку України та залякати населення України. Такі атаки не треба пов'язувати із якоюсь там помстою за те, що в них нафтопереробні потужності уражені чи ще щось. Атаки були добре підготовлені заздалегідь, конкретно цілеспрямовано по певних об'єктах. Їхня мета – це повний колапс української енергосистеми. Стратегічна мета росіян, вона як була, так і залишається незмінною, а саме знищити українську енергосистему. Також слід зазначити, що таких точних і цілеспрямованих ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури, напевно, не було від початку війни. Так принаймні стверджує заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук.
Вона зауважує, що оцінка руйнувань триває, але пошкоджено левову частку теплової генерації. Крім того, ударів зазнала і гідроенергетика, зокрема й найбільша на каскаді – це Дніпрогес. Там можливі пошкодження греблі, і це вже може навіть загрожувати екологічним наслідкам. Насправді, катастрофічна ситуація в енергетиці України тільки поглиблюється через серію російських атак. 11 квітня внаслідок російського удару була знищена Трипільська ТЕС. Вона, я вам нагадую, була найбільшим постачальником електроенергії в Київську, Черкаську та Житомирську області. Крім того, 22 березня вщент була знищена Зміївська ТЕС на Харківщині. Вже після першого удару 22 березня ДТЕК втратив 50% генерації. Постраждала Бурштинська та Ладижинська ТЕС. Після атаки, а саме 29 березня, компанія повідомила, що 5 із 6 ТЕС пошкоджено дуже сильно. Масштаб руйнувань настільки великий, що компаніям не вдасться відновитись без міжнародної підтримки. Тут також варто відзначити, що змінилася тактика обстрілів енергосистеми України. Від попередніх атак росіяни зберегли тактику обстрілювати саме ті електростанції, які дуже важливі для балансування систем у період найбільшого споживання вранці та ввечері. А мова йдеться про теплові і гідроелектростанції, які здатні швидко змінювати режим своєї роботи і нарощувати чи скидати потужності в той момент, коли це потрібно за командою диспетчера. Але якщо восени 22-го року та взимку 23-го року росіяни застосовували тактику таких хаотичних бомбардувань всіх об'єктів енергосистеми, то зараз вони не розпиляються на ці обстріли, а потужно атакують конкретні регіони. В такий спосіб вони намагаються знеструмити і відрізати від енергоживлення великі міста і промислові регіони, а саме Харківщину, Дніпропетровщину, Запоріжжя. Але цими регіонами все теж не обмежується. Ударів зазнають і західні області, а саме Львівська, Хмельницька та Івано-Франківська. У випадку цих регіонів мова йдеться про інфраструктуру, яка дозволяє Україні імпортувати електрику. З одного боку, вона приходить на допомогу у скрутний момент, а з іншого є джерелом експортних доходів у часи, коли Україна може експортувати електрику. З минулої зими росіяни намагалися це зробити і частково їм вдалося від'єднати Україну від європейської енергосистеми.
Але такі системи, вони з'єднані не однією лінією електропередач, тому роз'єднати їх повністю росіянам навряд чи вдасться. Але, як зазначають енергетики, існує ризик, що Україна може стати перед проблемою дефіциту електроенергії внаслідок руйнування енергетичної інфраструктури в результаті російських атак. Зараз енергетична система вдається покривати попит завдяки підвищенню резервів на атомних станціях та залученню імпорту і сонячної енергетики. Проте до літа не вдасться відновити потужності до попереднього рівня і навіть до наступного опалювального сезону відновлення до необхідного мінімуму буде дуже складним. Плани на встановлення нової генерації мають допомогти пройти літо і наступний опалювальний сезон. Однак відновлення пошкоджених об'єктів до попереднього рівня буде дуже складним. Якщо додаткові потужності не будуть доступні, можливі відключення електроенергії, що стане надзвичайно неприємним наслідком для населення та промисловості України. Наостанок треба також підкреслити, що такі нові російські обстріли української енергетики можуть призвести до підвищення тарифу на електроенергію для населення. Власне, влада так вже зробила влітку 23-го року, вона підвищила тариф і пояснила це потребою у грошах на відновлення після атак осені 22-го і зими 23-го року. Таким чином, питання щодо можливого зростання тарифу для населення на сьогоднішній день стає дедалі актуальнішим, адже відновлювати енергопостачання теж наразі треба. Хоча міністр енергетики заявляє про відсутність проєктів або напрацювань щодо зміни тарифів, рано чи пізно підвищення тарифів таки може стати необхідним кроком. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!